Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Під час недільної молитви у Ватикані Папа Лев XIV звернувся до прочан зі словами про війну та мир. Він нагадав про страждання людей, яких торкнувся збройний конфлікт та війна, та закликав правителів шукати шлях діалогу. Про це повідомляє Vatican News. Папа Лев XIV під час традиційної недільної молитви «Ангел Господній» на площі Святого Петра у Ватикані окремо звернувся до українських паломників, які були присутні серед вірян. Він привітав усіх присутніх, особливо греко-католицьких паломників.
Просімо Господа, щоб Він торкнувся сердець і надихнув розуми правителів, щоб вони замінили насильство зброї шуканням діалогу.
Понтифік висловив співчуття через страждання, що їх спричинила війна, розв'язана Росією проти України, та закликав до якнайшвидшого встановлення миру. У своїй промові папа також наголосив, що мир є прагненням усіх народів і болісним благанням тих, кого катує війна. Він підкреслив необхідність діалогу як головного шляху до припинення конфліктів, і його слова стали черговим свідченням підтримки українців і закликом до міжнародної спільноти не забувати про війну, яка триває та щодня забирає людське життя. Папа Римський українською звернувся до прочан. Зауважу, що нещодавно Папа Римський звернувся до українців українською мовою, написавши послання у Твіттер, і у зверненні він висловив підтримку народу та особливо родинам полеглих. Крім того, у середу, 2 липня, у залі консисторії Апостольського палацу у Ватикані відбулася аудієнція синоду єпископів Української греко-католицької церкви з папою Левом. І понтифік висловив підтримку українському народові, наголосив на силі його віри та надії в умовах війни, а також закликав до єдності і молитви за мир. З нами на прямому зв'язку є наш гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Вітаю вас. А я з радістю долучаюсь. Героям слава і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, хочу вам сказати дякую за ваш позитивний настрій, як завжди. Одразу бачу вас і усмішка з'являється на обличчі. І це дуже приємно. Пропоную вам почати із того, що у Ріо-де-Жанейро з 6 по 7 липня відбувається саміт, куди не поїхали ні Путін, ні Сі Цзіньпін. Російський диктатор виступав по відеозв'язку. Представляти Росію відправили традиційно Лаврова. Путін заявляв, що вже БРІКС істотно перевершує деякі інші об'єднання за паритетом купівельної спроможності, наприклад, G7, і на БРІКС припадає не лише третина площі земної суші, а майже половина населення планети і 40% світової економіки, сказав він. Цікаво, отут, якщо Путін справді вірить у могутність БРІКС, чому він кожного разу надсилає туди Лаврова або когось іншого? І що означає відсутність лідерів Росії та Китаю на саміті БРІКС в контексті внутрішньої динаміки блоку? Не поїхали туди з яких причин? Тут зрозуміло, що якщо ми говоримо про Путіна, безпека, але тут, якщо ми говоримо про Сі Цзіньпіна.
Ну, дивіться, навколо БРІКС, направду, багато дуже цікавих думок, історій. Цей клубочок необхідно, ну, та, скажімо так, по ниточці брати і розмотувати, тому що простої відповіді там немає. БРІКС, перш за все, нагадаю нашим шановним глядачам, що це, ну, економічна, це економічна угода між країнами. Вона мала політичне забарвлення, коли, скажімо, в силі політичній була Російська Федерація, коли вона намагалася майданчик БРІКС протиставляти G7 та нав'язувати такі на їхню неоколоніальні наративи, об'єднувати глобальний південь проти колективного заходу, ну, одним словом, використовувати в своїх геополітичних цілях. Зараз Путін, Російська Федерація зробити цього, ну, просто неспроможні. І вони, ну, по факту просто, ну, вони присутні на БРІКС, але, ну, представляє Лавров, це вже викликає посмішку. Вот. А Путін відеозв'язком, ну, це також, ну, скажімо, така певна пастка, в яку потрапила Російська Федерація в контексті БРІКС. Ну, тому що не доєднатись Путін не може, ну, тому що так чи інакше Російська Федерація – це стрижнева країна БРІКС, так як і, наприклад, Китай в ШОС. Вот. А з іншої сторони, доєднатись відеозв'язком, чи це так чи інакше показати певну слабкість, тому що безпосередньо Путін в Бразилію прилетіти не зміг, ну, так само, як і не минулого разу не зміг прилетіти в ПАР. Тільки тому, що є два ордери на його затримання, і що президент Лулу, ну, по суті, не зміг прогарантувати безпеку на Путіну. Я, до речі, <laughs> навіть думаю, що Лулу згадав Путіну те, що проігнорував навіть зустріти його в аеропорту, коли він полетів до Москви після Пекіну. Пам'ятаєте, тоді президент Бразилії заявив, що він рішуче скаже Путіну про те, що потрібно завершувати війну, потрібно призупиняти, як мінімум, іти на ceasefire. І після такої реакції Лулу ще в Пекіні його просто-напросто не зустріли в аеропорту Москви. Ну, Путін не зустрів. Ну, тому мені здається, що тут є і певні вже міжособистості, скажімо так, недорозуміння. І Лулу також показав свою принципову наближеність, перш за все, до Китаю. Тому що, пам'ятаєте, навіть по врегулюванню російсько-української війни був план бразильсько-китайський. Тому зараз навіть при такій конфігурації, яка склалася на БРІКС в Бразилії, що немає ні Путіна, ні Сі Цзіньпіня, все одно, так чи інакше, китайські інтереси набагато більш якісно представлені, аніж ті самі російські.